На Хмельниччину прийде потепління у супроводі туманів та мряки. У п'ятницю, 17 січня, втримається переважно хмарна погода без опадів. Синоптики попереджають про значне посилення вітру. Місцями пориви сягатимуть 15-20 метрів за секунду. Температура повітря впродовж доби коливатиметься від 0 градусів вночі до плюс 3 градусів вдень. У суботу, 18 січня, погода ще буде вітряною і хмарною. Термометри покажуть 0 градусів вночі та плюс 2, плюс 4 градуси вдень. Опадів впродовж доби не прогнозують. У неділю 19 січня стане ще тепліше. Вночі температура повітря коливатиметься від мінус 1 до плюс 1 градуса, а вдень стовпчики термометрів покажуть плюс 3, плюс 5 градусів. Вранці та вдень очікується туман, впродовж доби хмарно з проясненнями і без опадів. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.